Попри війну, Чернігів відновлюється і проводить критично важливі реконструкції. Найближчим часом, вперше за півстоліття, буде замінено всі магістральні мережі до насосної станції номер два на Подусівці, що до березня дві тисячі двадцять другого і руйнування ворогом забезпечувала питною понад третину міста. Наразі Чернігівводоканал шукає фінансування на другу чергу відбудови В Н С, реалізує масштабні проєкти на водогонах по тероборони та від насосної станції до вулиці Глібова. Відповідну інформацію щодо поточних питань комунального підприємства озвучив його очільник на щотижневій нараді.
В минулому році замінена за рахунок донорської організації до Масанів мережа магістральна. Тероборони – це також вітка від цієї насосної станції і вітка, де замовник є Ж К Х міста, це Любецька. Тобто можна констатувати те, що вперше за сорок п'ять-п'ятдесят років ми замінимо всі мережі магістральні від цієї насосної станції, що в подальшому суттєво поліпшить якість води для мешканців. Ну, от, до прикладу, коли ми проводили реконструкцію мереж, ми вирізали ділянку півтора метри труби залізної і звідти ми дістали десь близько сто десять кілограм окису заліза.
За словами Сергія Малявка, заміна застарілих труб – це лише частина комплексної роботи. І більш важлива тут – виконання робіт другої черги на В Н С номер два і побудова там станції знезалізнення та деманганації. У цьому питанні підприємство, зокрема, очікує підтримки Кабінету міністрів і виділення двохсот п'ятдесяти мільйонів гривень на подальше відновлення насосної. Загальна ж кошторисна вартість всього проєкту – один мільярд триста сімнадцять мільйонів двісті сімдесят три тисячі гривень.